Четвер, двадцять шосте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні Хмельницький провів останню земну дорогу героя Павла Шоломицького. Чоловік родом з Городка. З сьомого класу разом із сім'єю проживав в обласному центрі. Закінчив спеціалізовану ЗОШ номер двадцять дев'ять. Здобув професію автослюсаря у В П У номер одинадцять. Працював на заводі «Новатор» токарем-розточувальником. Понад п'ять років тому переїхав до Польщі. Та влітку цього року повернувся, аби стати на захист України. Підписав контракт з третьою окремою штурмовою бригадою Зе Ес У. Виконуючи бойове завдання на Луганщині, вісімнадцятого грудня захисник загинув. Поховали Павла Шоломицького на Алеї Слави у Раковому. У нього залишилися мати, батько та молодший брат. Герою назавжди тридцять років.
Я Павла ще знаю з училища, він вчився в одинадцятому училищі. Потім ми разом працювали на заводі «Новатор», товаришували разом, хороша людина була. Потім він поїхав в Польщу, давно не спілкувалися, ну, більше п'яти років, напевно. І рішив піти на війну. Вже коли приїхав з Польщі, то ми з ним почали спілкуватися. На «Новаторі» він працював на координатно-розточних станках в першому інструментальному цеху. Я на той момент працював токарем, ми працювали в одному цеху. Життєрадісна людина була, як то кажуть, постійно душа компанії. Про нього поганого я нічого не можу сказати. Завжди, якщо якась біда була, то він приходив на допомогу.
Знайомий з батьком загиблого солдата, воїна, патріота, який добровольцем пішов в лави Збройних сил і, на жаль, загинув десь під Луганськом, захищаючи нашу державу. В першу чергу він був сином своїх батьків, доброзичливим, чемним, допомагав, навчався, строїв своє майбутнє. Ну, а, на жаль, сталося таке в державі, і він проявив свідомість, пішов воювати. Влітку його мама не пускала, забирала документи, бо вони разом в Польщі були. Ну, він все-таки якось умудрився, приїхав і пішов воювати.
В двадцять дев'ятій школі міста Хмельницького перейшов до нас у сьомому класі. Швидко він війшов до нас у клас, його всі поважали, знали його тільки з доброї сторони. Так як всі хлопці, <laughs> мабуть, у нашому класі. Ми завжди були такими забіяками трошки, але фізкультуру і решта виконували на всі сто відсотків.
Працівники фінансового управління Хмельницької міської ради стали учасниками тренінгу з протидії професійному та емоційному вигоранню. Організували його фахівці міського центру соціальних служб. Разом із психологами у просторі розуміння спілкувалися, виконували тести та грали ігри, які допомагають розвантажитися та покращують взаємини в колективі.
Наразі ми зупинилися на емоційному професійному вигоранні, адже розуміємо, що досить важкі зараз переживаємо часи, і підводимо підсумки двадцять четвертого року, і відповідно запрошуємо колективи, аби набратися ресурсності, аби знати ті ключові точки і як розпізнати емоційне професійне вигорання, як не попастися на емоційне професійне вигорання, як собі допомогти і де черпати ті ресурси. Ми мали вже декілька таких груп, це працівники ЦНАПу, наразі зараз проходять таке навчання, скажімо, тренінг працівники фінансового управління, це наші соціальні партнери також і суб'єкти соціальної роботи. Відповідно, такі колективи спочатку йдуть з таким острахом, як це буде, що це буде. Звичайно, є таке бажання, щоб тема цікава, все-таки розвиватися, набратися ресурсу. А вже коли виходять по завершенню даного тренінгу, то усі з гарними посмішками, лунає гарний такий сміх.
Оцінити якість життя у громаді комунальна установа Агенція розвитку Хмельницького запрошує взяти участь у щорічному муніципальному опитуванні. Участь у ньому можуть взяти як мешканці, так і гості громади. Пройти опитування можна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради. Відповіді анонімні. Подарунки дітям героїв третій рік поспіль вручають чарівники у Хмельницькому. Цьогоріч різдвяні дива допомагали творити небайдужі українці, а також благодійники з Норвегії, Канади, Німеччини, Америки та Польщі. Проєкт «Чарівники» започаткували в дві тисячі вісімнадцятому волонтерка із Запоріжжя Олена Кресан-Ярошенко. І вже три роки він діє у Хмельницькому. Цього року подарунки отримують понад триста вісімдесят дітей-героїв.
В цьому році триста вісімдесят дві дитини – це місто, лише місто. Ми, ми просто побоялися, що ми не закриємо всю область. Чарівників дуже багато, відгукнулися е, блогери, і вони зробили невеличку, але все ж таки рекламу. Е, до нас приєднався дитячий баскетбольний клуб міста Києва. Вони надіслали подарунки. До нас знову приєдналася Норвегія, наші е, друзі-волонтери, Канада, Америка, Німеччина, Польща.
Наступають ці різдвяні свята, мій син на якусь мить забуває про свою втрату, про своє горе, тому що він стає дорослий, йому скоро шість років, і він часто розуміє, що його тато загинув. Дитину занурюють в атмосферу свята, а ти самотужки сама це не завжди можеш зробити. Просто або брак ресурсу внутрішнього, або сил не вистачає. І... А, а люди можуть, тому що всі гуртом. І я за це дуже вдячна.
У мене загинув тато. Е, Зараз я проживаю тільки з мамою. Е, І я вважаю, що цей рік був найстрашніший рік, який ми пережили. І я думаю, двадцять п'ятий рік буде веселіший, вже буде з перемогою. Хочу, щоб повернувся тато.
У Хмельницькому тривають безкоштовні курси швейної майстерності у рамках проєкту Fashion Training Center «Точка зростання для професіоналів». Молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років опановує професію швачки, конструктора одягу, технолога швейного виробництва та ес ем ем-спеціаліста. Організатори поділили навчання на два напрямки – для початківців та тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію. Впроваджують курси швейної майстерності представники громадської організації «Агенція сталого розвитку «Астар» у межах програми ю ес ей ді «Мріємо та діємо».
Ми навчилися тут шити деталі штан, штанів виробу. Це накладна кишеня і блискавка. Минулого разу ми шили, вчилися шити на трьох машинках. Ми пошили футболку з трикотажу. Зараз ми вчимося шити сорочку.
В межах цього проекту в нас залучені слухачі віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. На сьогоднішній день ми сформували три групи для навчання і загалом у нас навчається на сьогоднішній день сімдесят п'ять учасників. Що стосується дорослих, тобто молодих людей віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, у нас також сформовано дві групи для навчання. Тривалість курсу три місяці.
Перш, е, ми запланували два цикли навчання. Перший цикл навчання розпочався двадцять шостого жовтня, на сьогодні він триває, і ми вже бачимо, як кожна із наших слухачок і слухачів, е, вже зросли у цій спеціалізації і набули певних практичних навичок. В кінці курсу у нас запланована практика на швейних підприємствах, е, галузі, і по результатам, е, захисту випускної роботи та проходження практики слухачі отримують сертифікат.
Благодійний ярмарок розгорнули у середмісті Хмельницького представники громадської організації «Волонтерський лідер». На продаж виставили випічку, сухі супи та борщі, різдвяний декор, ляльки-мотанки, традиційні українські прикраси. Долучилися до волонтерів і представники громадської організації «Права молодь». Влаштували ярмарок, аби закрити збір на пікап для захисників.
В цей непростий час ми маємо робити благодійні ярмарки такі, а не тільки новорічні, там святкові. Ми маємо збирати гроші на військових, щоб вони могли нас обороняти і ми могли ходити в школу.
На ярмарку ми приготували сьогодні дуже багато смаколиків насамперед. Це і горішки, і трубочки, і випічка різна ручної роботи, і цукерки ручної роботи, і торти, і штолени, і рулети. Само собою є багато дуже трофеїв, привезених з фронту, розмальованих і дитячими руками, і дорослими художниками. Багато картин є також ручної роботи, що дітки малювали, що дорослі художники. Тобто, в принципі, паралельно ще винесли продукцію свою для того, щоб люди ознайомилися, побачили, подивилися. Кашу, наприклад, теж виставили за донат, кожен зможе скуштувати, наскільки вона смачна. Ми ніколи ярмарку не робили, це наша перша мета ярмарки – зібрати на машину, тому що черги на збори дуже великі, більше восьми місяців.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!